Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде вже по традиції черговий щомісячний звіт по криптовалюті, а саме у публічному портфелі, який я супроводжую публічно. Як завжди, минулий місяць був цікавим, в інвестиціях завжди цікаво, незважаючи на поводження ринку, поводження біткоїна на криптовалютному ринку. Його то дамплять, то памплять. Бачимо, що біткоін не пускають вище 64-65 тисяч. Бачимо рівень в 63 800, міцно тримає біткоін на цьому рівні. Тут ось був відскок униз, був ось дамп, потім знову зростання і відкат униз. Тобто тримають його ось в цьому діапазоні 63 800-60 тисяч за біткоін. Але, незважаючи на це все, ми у публічному портфелі користуємося моментом та усереднюємо позиції, і незважаючи на це все, я вже говорив, у нас на цьому тижні такі монети, як Суї і Діа, дали в моменті більше 100% по Діа було. Я це все публікував у своєму телеграм-каналі. Це було 1 жовтня. Був пост у телеграм-каналі, ось Суї вистрелив на 115%, де я рекомендував закрити частину або повністю позицію, але я писав, що я фіксувати не буду. І дружненько так за Суї під вечір підтягнувся і Діа. Плюс 118% був в моменті, де я теж рекомендував закрити цю позицію по бажанню, але теж я не фіксую. Тож підписуйтесь на телеграм-канал і не пропускайте інсайти по публічному портфелю. Бачимо, що зараз на календарі 08.10, а в Суї збільшили свій профіт до 127%. Це теж не зважаючи на ринок, де біткоін трошки продампили, але Суї не зважає на цей дамп. Так сказати, локальний дамп був по біткоїну. А Діа дещо відкотилися 98% на момент записання цього відео. Повторюсь іще раз, це публічний інвестиційний портфель у криптовалюту, де я його веду публічно. Тож, чи робити так, як роблю я, чи не робити вам так, як я роблю, це все вирішувати вам особисто і це все на вашу відповідальність і на ваш розсуд.
І так, тепер до статистики. На даний момент публічний портфель на ринку оцінюється в 466 доларів і 49 центів. Загальний профіт по портфелю мінус 7,5%. Лідер по зростанню в нас Sui, звісно, і знову до аутсайдерів вернувся Wormhole або VW, як кому зручно говорити. Далі йдемо, динаміка зростання портфеля йде вгору, і це дуже добре, незважаючи на все. І по монетам безпосередньо були зміни, да, були усереднення. Зараз поступово я покажу, які ми усереднення робили в цьому місяці. Бачимо, що деякі монети позеленіли. Хто пам'ятає, коли біткоін стріляв до 70 тисяч, там були перші ікси по Пепе, по Бред, де я рекомендував їх теж частково або повністю закривати. Якщо ви це зробили, то зараз можна було їх усереднити, коли я їх усереднював у минулих інвестиційних звітах. Але і тоді я публікував і говорив, що я не фіксував дані монети. Тож це все на ваш розсуд і на вашу відповідальність. Бачимо, що нових монет у портфелі не добавилось. Всі залишились монети ті ж самі. А по усередненням зараз ми подивимось. І так, переходимо в телеграм-канал. І бачимо, що 8 вересня був пост по усереднення позиції по монеті DIA. І тепер ми розуміємо, що це було все зроблено не просто так. Я цей пост публікував. І потім уже 12 вересня було усереднення позицій по Muro, Vive і RB. Але ці монети поки що значним зростанням не відзначились. Будемо чекати подальших дій від даних монет. Тож наголошую, щоб не пропускати цінну інформацію по публічному портфелю, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі цього відео. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.